Як тебе не любити, Києве мій? За що я обожнюю Київ, так це за людей. До речі, а за що ви любите Київ?
Київ для мене це натхнення, це творчість. За це я його і обожнюю.
Що для вас є Київ?
Любиме місто.
Архітектура.
Архітектура. Це музей. Київ — це театри, Дніпро.
А для мене Київ – це історія, яка відчувається у кожному куточку нашого міста. Гайда помилуємося однією із них. Проте є одне але. Отак вже набагато краще. От я завжди, коли десь буваю, дізнаюсь багато історій про це місце, іначе сама переношусь у ті роки та у ті ситуації. Ось наче у цих всіх пам'ятках бачиш перебудови цієї церкви, легенди про Андрія Первозваного, репресії радянської влади, імперське бароко та дивовижну історію про церкву без дзвіниці. До речі, дуже цікаво, почитайте. Каштани, каштани, каштани. Ех, захоплююсь я цим містом, історією та особливо людьми. Гайда на наступну зупинку.